На жаль, щороку ми, мешканці Енергодара та найближчих районів, втрачаємо найцінніше – зелені легені нашого регіону. Підполковник тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Енергодар Олег Панасенко повідомив нам жахливі факти.
У нашому місті за дві тисячі вісімнадцятий рік виникло п'ятдесят дев'ять пожеж. Загальна площа горіння склала вісімнадцять з половиною гектарів. Це приблизно в порівнянні з дві тисячі сімнадцятим приблизно така ж сама кількість. Але враховуючи дві тисячі дев'ятнадцятий рік, уже з початку березня місяця виникло п'ять пожеж в екосистемах. Площа склала шість цілих дві десятих гектара. Якщо брати порівняння з дві тисячі вісімнадцятим, то превишає порядку, порядком на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Як ми всі почули, людськими руками знищено велику площу нашої природи.
В зв'язку з цим вважаю необхідним звернутися до мешканців міста, щоб були пильними під час відвідування лісопаркової зони, дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки та без, скажімо, надобності не розводити там багаття, не палити, не курити.
Стартував сезон пікніків та виїздів на відпочинок до лісу. Олег Олександрович закликає всіх і кожного бути пильним та піклуватися про оточуюче середовище.
Будь-який незагашений сірник може спричинити великі масштаби пожеж. Як правило, під час дослідження причин пожеж інспекторським складом виявляється на місці пожежі, пожежі залишки від багать. Тобто люди виходять на відпочинок і, скажімо, не замислюючись за наслідки, залишають за собою незагашені багаття та йдуть з, скажімо, місця відпочинку.
Сірники дітям не іграшка, а отже необхідно правильно виховувати підростаюче покоління та роз'яснювати їм, що забавками з вогненебезпечними предметами вони можуть зашкодити природі.
Також звертаю увагу батьків на те, щоб проводили інструктажі, якісь інформаційні бесіди з дітьми про правила поведінки в лісі своїх дітлахів. Адже зачасту саме причина дитячої пустощі з вогнем є причиною пожеж в лісопарковій зоні. Як правило, не замислюючись, діти беруть сірники та підпалюють там сухі кустарники, траву, що і є причиною великих пожеж.
Підполковник та всі рятівники Енергодарської пожежної частини звертаються до кожного, хто відпочиває в лісопаркових зонах, та дуже просять дбати про екосистему.
Давайте збережемо природу разом.
Медіа-центр, в свою чергу, також хоче достукатися до серця кожного та закликає перш за все бути людяним. Не грайтеся з вогнем, ніколи не залишайте розпалене багаття в лісі та обов'язково гасіть недопалки. Не руйнуйте те, що дарує вам радість. Дар'я Климак, Сергій Гаврильченко, Медіа Центр Енергодар.